Усім привіт! Я Тетяна, і ми сьогодні майже цілий день без світла. І от я хочу подивитися, що на зараз відбувається в Київенерго. Яка там ситуація? Ну, <clears throat> в принципі, дуже сильно потребує допомоги. Е, є такий момент, що ситуація, вона якось продавлюється, тобто йде вплив. І приймаються, приймаються рішення, рішення дуже серйозні. Для того, щоб ну, дати гроші, вкласти, вкласти гроші. І там є певний, ну, певна людина керуюча, може, голова, голова правління, який от саме цією ситуацією він якби давить, щоб нам дали допомогу.
Да, тобто ця ситуація – це певний вплив, певний вплив для того, щоб нам допомагали. Так, добре. Що ще? Що ще відбувається на зараз? Київенерго. Ну, карти кажуть, ну, в принципі, знов практично, ну, пожалуйста, домовленості. Вони, вони хочуть зберегти хоча б те, що, хоча б те, що, ну, от, на зараз мають. От. І ну, от, дивляться, дивляться і е, очікують е, ну, гроші. Знов те, ну, практично те саме карту, карти сказали. Причому були якісь домовленості. Домашні цінності. Ні, ну, я по картам все ж таки бачу, що вони намагаються все ж таки зберегти те, що є в країні. Карта домашніх цінностей, карта дому, карта роду. От. І все ж таки вони хочуть це зберегти.
Так, добре. Як Укренерго впливає на те, що зараз отакі дуже сильні відключення світла? Ну, не як впливає, а чи самі вони впливають на, на цю ситуацію? Що от карти скажуть? Як Д Т, як Укренерго впливає на цю ситуацію по таким сильним відключенням світла? Ну, знов. <laughs> Приймає, знову от карти кажуть, що це е, такі е, серйозні і е, зважені рішення е, для того, щоб е, ну от продавити, знов та ж сама карта, для того, щоб продавити ситуацію, для того, можливо, щоб отримати якісь пропозиції. Ну, от вони прийняли такі рішення. Вони прийняли такі рішення. Причому ці рішення дуже серйозні. І серйозні люди їх приймали. Ну, а ну-ка, я зараз хочу спитати, Е, Є таке рішення, от така ідея, щоб оціми відключеннями світла повпливати на партнерів, щоб вони нам дали е, більше допомоги військової там, або грошей, те, що Україна потребує. Оці такі сильні відключення світла. Це такий хід, це така маніпуляція для партнерів. Ну, це, це вже щоб пішли якісь зміни. Не якісь, а кардинальні зміни. І от знов карта, де, де дивляться, дивляться в світ, да, і очікують, може, якогось альянсу, може, ну, от, да, от, може, пропозиції які, якихось від партнерів. Тобто, ну, пора вже йти в, змі... в переміни. Причому такі, ну, де як колись вже не буде. Вже треба якось думати, якось е, співпрацювати, якось об'єднуватися. Так що і карта зірка – це карта надії. Е, ну, получається, що, получається, що ця ситуація все ж таки має, ну, підґрунтя того, що впливає, повпливати на партнерів.
Або навіть, або навіть і глибше. А ну-ка, що ще? Чи є ця ситуація для того, щоб повпливати на партнерів? Що ще? Ой, карта вилетіла. Це, це, це новий шанс, це нова ідея, щоб шукати шляхи та, ну, от, побороти того диявола. Тобто, щоб піти вже в краще від того дьявола. Це така нова ідея. Знов це карта змін, щоб вже були зміни від того дьявола. Тому що вже страшно стає ця вся ситуація. Так що, да, є тут таке, щоб повпливати на партнерів. Ну і що очікувати у найближчий час? Чи очікувати ще отакі сильні відключення світла? Що от на найближчий час? Ну, І знов цей король мечів випав, який приймає рішення. І от і виходить, що як отримаємо гроші, то буде прийнято рішення і підуть зміни. Ну, я думаю, що посилять захист, бо якось тут серйозно настроєні і повинні вже зміни піти на краще. Все ж таки отримаємо гроші. Ну, побачимо, як це програється. Побачимо. Ну, але я думаю, що на найближчий час має щось вже змінитися. Дякую за увагу. Пока-пока.